Капітаном першого рангу запасу ВМС ЗСУ, стратегічний експерт компанії «Соната». З нами на зв'язку Андрій Риженко. Вітаємо вас, пане Андрію.
Добрий день.
Давайте дійсно спочатку про чергову втрату російського флоту. У повітряних силах ЗСУ повідомили, що великий десантний корабель «Новочеркаськ», вражений в окупованому Криму, перевозив іранські дрони «Камікадзе Шахед». І я хотів би, щоб ви пояснили, що це за корабель і яка кількість дронів може перевозитись саме таким видом транспорту.
Ну, це великий десантний корабель проекту 775. Його будували в радянський час в Польщі, в суднобудівному верфі, суднобудівної верфі в Гдині. Він призначений для доставки і висадки десанту морської піхоти в кількості роти. Він може взяти на борт до 14 бойових транспортерів або декілька танків і там до сотні морських піхотинців, якщо з технікою. Якщо без техніки, то набагато більше. Цей корабель належить до Чорноморському флоту, він відносно такий свіженький, скажімо так, у порівнянні зі своїми колегами. Йому 36 років, його побудували в 87-му році. Він дуже активно працював на Чорному морі до розпаду Радянського Союзу. До речі, висаджував навчальний десант ще на Дунаї. А от потім був в консервації. А от, ну, зараз з початку цієї агресії проти нас бере участь якраз в цих діях. Значить, планувався він спочатку для висадки десанту, потім його використовували для логістичних перевезень. Десь, ну, мінімум тиждень він знаходився в Феодосії разом з іншим десантним кораблем. Ну, от якраз і передбачається, що вони, можливо, доставляли з Новоросійська до Феодосії оці шахеди. Ну, шахедів вони можуть взяти дуже велику кількість, я не знаю там точно по чисельності, але його оцей танковий відсік, він дозволяє взяти, ну, тисячі шахедів. Тобто, в принципі, обмежень таких серйозних немає. <clears throat> Причому вони можуть там навіть перевозитися на оцих от, на пускових установках, тобто заганяють туди просто машини, а от там багато цих шахедів. Ну, от то, що зараз в російських пабліках трохи так донукають оцім от штабу Чорноморського флоту, що нібито цей корабель без руху знаходився мінімум тиждень в Керчі, його можна було побачити на супутникових знимках. Ну і звичайно, що наші військові цим фактором вони використали. Хоча я думаю, що у наших військових і так досить інформації без цивільних супутникових знимків. От, ну, це тільки підтверджує зараз, ну, то, що я кажу, що Перебування такого, ну, скажімо, корабля середнього класу, його водотонажність 3500 тонн і довжина 100 метрів, тобто, ну, в принципі, як і корвет, наприклад, інший корабель. Це небезпечно зараз, тому що, ну, в принципі, навіть, ну, ми, враховуючи те, що у нас небагато цих ракет крилатих, які ми отримали від партнерів, можемо такі операції проводити. Но тут що хочу відзначити, що дуже ефективно показує оця от тактика, якраз комбінована, це морські дрони, повітряні дрони і крилаті ракети. І таку тактику наші військові застосовують вже з початку, як мінімум, цього року, і ми бачимо досить серйозні результати. І от сьогодні вночі був такий крайній позитивний результат.
Будемо розраховувати, що їх буде більше і частіше, але хочу запитати у вас, ми розуміємо, що шахеди дошкуляють нам і з Балаклави, і з Приморська-Ахтарську. Балаклава – це територія тимчасово окупованого Криму. І якщо ми знищили такий корабель, який перевозив шахеди, чи є на що швидко переорієнтуватись ворогу і наскільки це важлива втрата, щоб дійсно була постійна стабільна логістика до окупованого Криму?
Ну, <clears throat> дійсно, з Криму вони використовували як мінімум навіть три літовища для того, щоб запускати шахеди. Перше – це Балаклава, як ви сказали. По-друге, це Бельбек аеродром. І третє – це мис Чауда. Там також, до речі, з Чауди було запущено на більшу кількість шахедів по нам. <clears throat> Ну, зараз, розумієте, ну, вони будуть шукати, у них є такі кораблі ще цього проекту, вони знаходяться і в Новоросійську, справні. Я так розумію, щось там, по-моєму, в Севастополі є, але в Севастополі в основному вони ремонтуються. Той же самий Оленегорський горняк зараз латається в Севастополі, а от Мінськ і так далі. Я думаю, корабль вони знайдуть, не знайдуть корабль, буде цивільне судно. Для того, щоб доставити швидко в Крим, вони можуть застосовувати авіацію, транспорт на той же самий Іл-76, вони це робили вже. І або, ну, навіть, можливо, залізничний транспорт, або автомобільний транспорт. Ну, десантний корабль – це був для них самий зручний варіант, тому що він, в общем-то, бере багато і везе далеко, і це, ну, не так коштовно. Але я думаю, що, ну, вони якось цю позицію будуть компенсувати, і, ну, наше завдання, можливо, шукати, як ці інші позиції також противника позбавити цих інших можливостей доставляти ці шахеди.
Пане Андрію, ви згадали про Мінський і Оленегорський горняк. Дійсно, вони зазнали серйозних пошкоджень і відновлення яких тепер ускладнене. Також варто згадати і підводний човен Ростов-на-Дону. А загалом, за інформацією Генштабу, з моменту 24 лютого, з моменту повномасштабного вторгнення, знищено 23 кораблі. Як ми можемо оцінити роботу ВМС? Розуміємо, що це у співпраці з СБУ і з іншими підрозділами в наших військових, але загалом, наскільки це болючі втрати для ворога, тому що розуміємо, що тепер дійсно потрібно йому змінювати і геолокацію, де розташовані ці кораблі, ну і підхід до того, що буде використовуватись, тому що ви зазначили, що частково навіть будуть використовувати цивільні судна для того, щоб забезпечити потреби війська.
Ну, для них використовувати цивільні судна – це не проблема. У них є навіть зафрахтований флот, пам'ятаємо, от Спарта-4 – це судно, воно возило зброю навіть з Сирії. От, то есть тут как би вони нічого для них нового не буде. А що стосується
Але ось 23, так, ось ці загальні втрати, наскільки вони суттєві?
23 – це досить такі суттєві втрати для них, значить, тому що ну, це практично 15% активного складу флоту. Інша справа, що з цих 23, ну, більшість вони все ж пошкоджені, тобто було нанесено якийсь удар, і вони пошкоджені, вони потім відремонтовуються, і вони повертаються до виконання завдань. Ну, такий перший приклад – це адмірал Макаров, той же самий корабель, який був, значить, атакований. Ну, сьогодні я думаю, що той корабль, оцей Новочеркаськ, він до строю не повернеться. До речі, він також був атакований минулого року, в березні, разом з Саратовим десантним кораблем. Тоді він був, ну, пошкоджений, але там через декілька тижнів його відремонтували, він повернувся до складу флоту. А я ну, після тих вибухів, які сьогодні були, я думаю, що там нічого не залишилось для того, щоб ремонтувати. А от десантні кораблі ці, ну, от, які ви згадали, Мінськ, він дуже серйозно пошкоджений, крилаті ракети у нього практично повністю зараз зрізали надбудову, тобто верхню частину корабля. Тобто він фактично зараз виглядає як баржа. От. Ну і я думаю, що, ну, вони його хочуть відновити, можливо, за рахунок нашого десантного корабля «Ольшанський», який в Севастополі, значить, перебуває, захоплений з 2014 року. Що стосується,
Пане Андрію, але де вони будуть відновлювати, я перепрошую, тому що ми розуміємо, що вони зараз максимально відійшли до Новоросійська, але чи є там достатньо інфраструктури і можливостей для того, щоб проводити відновлення? Тому що ми розуміємо, що навряд чи це буде відбуватись в Севастополі, це вкрай небезпечно для них.
Ні, ну в Севастополі вони працюють. Працюють у них і завод Міністерства оборони 13-й, і Севморзавод. Вони посилили там ППО, вони перекинули тоді, до речі, після атак додаткові системи С-400 з Далекого Сходу. І в Криму, ну, в Севастополі базуються 2/3 Чорноморського флоту. Це не нові кораблі, про які ми кажемо, які, як ви правильно кажете, їх перебазували до Новоросійську. То всі кораблі, які були побудовані з 2014 року, нові, їх дійсно перебудували до Новоросійську і підводні човни. Але кораблі, ну, віком постарше, вони знаходяться в Севастополі. Ну, якщо цікава цифра загальна, то 2/3 корабельного складу Чорноморського флоту зараз знаходиться в Севастополі. Десь порядка 25% Новоросійську, а інші, ну от вони знаходяться в пунктах базування в Криму, там, таких як от Феодосія, наприклад, чи Керч, чи Новоозерна і так далі. В Севастополі якраз, ну, є бази, які ці кораблі ремонтують. Це от в основному десантні кораблі, ці корвети також там ремонтуються. От. І хоча дійсно їх робиться їм все складніше і складніше, тому що ми виявляємо слабкі місця в обороні і їх використовуємо. Хоча оборону там вони дуже-дуже серйозно посилили. От, і системами ППО.
Власне, про оборону запитаю вас, тому що ми знаємо, що окрім того, що підтягують наземні системи, використовують кораблі проєкту «Каракурт» для того, аби вони працювали як прикриття ППО. Наскільки це ефективно? І розуміємо, що в зимовий період в шторм мало не щодня, і чи можуть такі кораблі працювати і забезпечувати, знаєте, якусь безпеку з повітря?
Ну, Каракурт, дивіться, на Каракурті там дійсно поставили систему ППО нову, ну це цей морський панцир. От, ну, морський панцир – це фактично система самооборони. І цей комплекс, він може працювати тільки на інтереси корабля. Тобто в інтересах будь-чого іншого.
Тобто захистити ті бухти Севастополя, де зараз можуть проводитись ремонтні роботи, це нереально.
Ні, ну, це абсолютно нереально. От, для цього корабля ні. Тим більше, що він тільки один зараз в Севастополі, циклон. А ще два корабля таких є, вони в Новоросійську, але вони, я так розумію, ще не здані до складу флоту, на них немає боєзапасу. А Каракурт – це ракетний корабль, він може стріляти калібрами. Сама велика для нас небезпека від цього корабля в тому, що він може вийти в море і направити на нас 8 калібрів. Все інше можна, ну, как би не враховувати. От, все інше, все, що на ньому є, це для його власного захисту. І я хочу сказати, що ППО якраз це саме слабке місце всіх кораблів Чорноморського флоту без виключення. Навіть оці от новітні корвети, Верніше, фрегати російські адміральської серії, там є система, нібито вона чотирьохканальна, але, ну, це проблема для них, тому що це проблема зараз. Просто оці крилаті ракети і дрони, вони настільки технологічно розвинулись, що кораблю дуже важко сховатися і відбитися від цих засобів повітряного нападу. І зараз виграє той, хто швидше, хто менше і хто розумніше. Поэтому от, ну, такі великі коломбіни, як от сьогодні була знищена в Керчі, це, ну, не варіант для того, щоб, ну, в сучасній війні виграти. І це от ми це використовуємо, це добре, що це бачать Збройні сили і таку слабку сторону противника використовують.
Пане Андрію, ми зазначаємо з вами, що працюють Су-24 з повітря, працюють наші безпілотні дрони на воді. Також розраховуємо, що з весни ми підсилимо себе літаками F-16. Все це має працювати в комплексі, чи ми можемо відзначити, що в дрони, які працюють на воді, які були розроблені завдяки силам СБУ, вони як окрема ланка і вони показують і самі по собі високу ефективність, і потрібно розраховувати на них в наступному році.
Ну, все, що, ну, то, що у нас всі багато структур сектору безпеки і оборони зараз займаються питанням морської безпеки, це дуже добре, тому що йде війна, і тут треба мобілізувати все, що є. Якщо є така можливість, треба це робити, це треба розвивати. Але за одною умовою, що все це має координуватися. Тому що якщо ми використовуємо оцю, скажімо, тактику Combined Arms, тобто спільної зброї, тобто спільного застосування систем зброї, то це дає ефект мультиплікації. Тобто це не просто там складення, а мультиплікація. І, ну, вона ефективна. Тобто це треба, щоб всі ці операції вони планувались, ну, під єдиною системою управління, координувались і максимально друг друга підсилювали. Тоді це дасть, ну, серйозний ефект, і це буде, ну, скажімо, по використанню зброї самої, це буде найбільш економний варіант, тому що зброї у нас не так багато, ми не можемо вистрілювати тисячі ракет по нашому супротивнику. Поэтому кожна ракета технологічна, вона має мати такий ефект, як сьогодні мала вночі при ударі по оцьому Новочеркаську.
Пане Андрію, запитаю вас, тому що ви згадали, що кораблі проекту «Каракурт» є носіями калібрів. Також ми розуміємо, що і підводні човни використовують калібри для того, аби атакувати нас. Зараз більшість з них, якщо я не помиляюсь, перебуває в Новоросійську. Але яка загроза від них і чи є у нас що на протидію, знаєте, щоб ми також могли успішно нищити все те, що під водою?
Ну, так, три підводних човни, які зараз живі цього проекту 636.3, вони знаходяться в Новоросійську. Один з них там зараз проходить доковий ремонт. І вони дійсно можуть застосовувати ракети «Калібр» з підводного положення. Старт здійснюється з глибини 50 метрів. Це робить їх, ну, скажімо так, ну, досить старти раптовими. Протидії цим підводним човнам у нас, ну, в тих районах, де вони застосовуються, немає. У нас теоретично є протичовнова авіація ВМС України, але туди вона просто не може бути направлена, там точно її перехоплюють по дорозі. От, а тут, в принципі, якраз оці морські дрони, про які ви згадали, підводні дрони, можуть стати дуже гарним інструментом того, щоб ці підводні човни знаходити і знищувати. Тому що, ну, морський дрон, він, по суті, це та ж сама торпеда, тільки вона, ну, сама себе виводить в точку, скажімо, пошуку, і потім здійснює пошук і атаку цілі. В общем-то, ми знаємо приблизно, де райони ці, з яких здійснюють росіяни, значить, застосування пуски ракет. От. Тобто я думаю, що, в общем-то, для інженерів можливо розробити такі одиниці, і вони можуть таку операцію робити. От. Будівництво великих кораблів, там, де протичовнових для такої місії, воно також теоретично можливо, але зараз це, ну, дуже недоцільно, тому що, ну, вони і за розмірами дуже великі. Ну, великі, великі, їх можна буде побачити, так як сьогодні ми побачили Новочеркаськ. От, і вони досить коштовні, там є ще багато-багато позицій і ресурсного характеру, і операційного, яке це нам дозволяє зробити. Підводний дрон може завдання це вирішити досить ефективно. І ну, технологія зараз отримання цілевказання, вона дозволяє нам оцей інструмент використати досить, скажімо так, ну, досить з високою ймовірністю, що завдання знищення підводного човна буде виконано.
Підводні човни, якщо я правильно зрозумів, то зараз активними можуть бути два і виходити на бойове чергування. Також ще є кораблі, тобто загроза ще занадто велика для нас, щоб казати, що ми дійсно можемо контролювати все Чорне море. Але Велика Британія зазначає, що найближчим часом підпише з Україною 10-річну угоду про безпеку, в рамках якої Лондон використає свій військово-морський досвід, щоб допомогти Києву контролювати Чорне море. На вашу думку, яка допомога може надійти нам? Нам потрібно отримати від них технології, їх досвід. Чи ми, можливо, навіть можемо розраховувати на патрулювання, наприклад, того коридору логістичного, який зараз запрацював, і наші воїни намагаються гарантувати його безпеку?
Ну, я скажу так, що Великобританія навряд чи буде використовувати свої сили військові для вирішення наших питань безпеки морської зараз. Тому що це країна НАТО і, в общем-то, такі позиції вони ну, навряд чи зараз будуть розглядатися. Але дійсно, перша Великобританія може надавати нам розвіддані. Вони можуть здійснювати обльоти якраз цього коридору літаками, безпілотниками і надавати нам інформацію про потенційну небезпеку, тобто ті ж самі міни. Ми знаємо, багато мін зараз дрейфує по поверхні води, оці морські якорні міни, і, ну, вони можуть надавати таку інформацію. Це корисна інформація. А по-друге,
А як їх знешкоджувати, я перепрошую?
ну, їх, як правило, їх знешкоджують шляхом знищення за зброї чи там постановки вибухових якихось зарядів. Тобто, ну, фактично, їх просто знищують шляхом знищення. Тобто на таку міну или закладають там вибухівку, там десь декілька сотень грам тротилу і просто підривають, або розстрілюють з артилерійської установки, або кулеметної установки. Вона просто фізично, ну, знищується. Ну, це потрібно робити. По-друге, значить, вони надають нам засоби боротьби з мінною небезпекою. Минулого року були такі сканери бокового обзору, зараз вони надають також системи, готують наших військових. В Великобританії знаходяться два наших тральщика вже готових, але вони прибудуть в Україну тільки після перемоги і тоді будуть займатися розмінуванням. От. Ну, це понятно, тому що вони досить за розмірами, ну, досить великі кораблі, у них тонаж 720 тонн, це, ну, буде ціль також. Потім, я так розумію, концептуально вони, от, Британія, вона дуже така, ну, історично багата традиціями військово-морськими і досвідом країна, вони нам підскажуть, як в таких умовах дуже обмеженого театру північно-західної частини Чорного моря відновити нам судноплавство. Тому що, бачите, ну, ми досить активно так противника вже б'ємо в його пунктах базування, проводимо ці рейди, але північно-західна частина Чорного моря, вона ж це ж залишається сірою зоною. Ні ми, ні росіяни повністю її не контролюємо. Щоб це впевнитись, подивитися Maritime Traffic сайт, і ви подивитесь, що от якраз, ну, в цій зоні там нічого немає, там порожнеча, кораблі там не ходять, судна. А от ці судна, вони здійснюють переходи вздовж узбережжя західного, це Болгарія, Румунія, ну, Туреччина. От, і вони потім йдуть в Дунай, і потім ну, в порти Великої Одеси. До речі, в Дунай спроможність свою збільшив в 6 разів наші порти перевалки вантажів. Також от я тільки прочитав, що значно збільшив фактично в 2 рази перевалку зернових Констанца, порт румунський, тому що вони приймають наші вантажі і потім направляють. Тобто, как бы, тут ми как би працюємо, нам треба відкривати наші нормальні коридори. Для цього потрібен флот. І тут я також дивився, значить, оці от наработки, напрацювання британські. Нібито мова йде про катери, вони вже передають нам і амфібійні такі засоби для морської піхоти, і невеликі катери, я так розумію, москітного флоту для патрулювання, щоб забезпечити проникнення диверсійних сил противника, мінних, захоплення островів, кос, ну і так далі. Тобто отакі стислі води треба контролювати. І тут, ну,
Так, ну і в нас вже є приклади, пане Андрію. Просто на завершення зазначу, що у ВМС показали катер, який збиває російські дрони над Дніпром. Розуміємо, що і такі ж катери мають з'явитись дійсно, щоб захистити Дунай. І